Докорінних змін в нашій свідомості. Нарешті українці відчули себе великою і єдиною нацією. Нарешті почали зникати розмежування між Сходом і Заходом, між російськомовними та українськомовними нашими громадянами. Революція Гідності триває і нині, адже вона повинна трансформувати нашу державу в велику, розвинуту європейську країну. Вона сьогодні триває і на сході нашої держави, де наші військовослужбовці захищають нашу країну від російської агресії. В пам'ять героям Небесної Сотні, які пожертвували своє життя заради нашого майбутнього, заради гідного майбутнього нашої країни, гідного майбутнього нашої нації. Дякую. Слава Україні!